З вами Лілія Налягака. Час новин. У Сполучених Штатах вже розпочалася зустріч української делегації з американською стороною. Про таке повідомив секретар РНБО Рустем Умєров. Він наголосив, серед пріоритетів захист українських інтересів, предметний діалог і рух уперед на основі напрацювань, досягнутих у Женеві. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський затвердив склад делегації, яка братиме участь у мирних переговорах зі США, а ще з представниками Росії. Групу перемовників очолив Рустем Умєров, допомагатиме йому Олександр Бевз, радник керівника Офісу президента, Кирило Буданов, начальник ГУР, Андрій Гнатов, начальник Генштабу Збройних сил, та Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України. У Вишгороді на Київщині ліквідують наслідки російського удару. Ворог атакував місто дронами. Одна людина загинула, ще 19 містян поранені. Є чималі руйнування людських осель. Про все докладніше розпитаємо Олексія Данчина, голову Вишгородської районної адміністрації. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Тож, яка кількість жертв і поранених на тепер і в якому стані постраждалі? Скільки серед них дітей?
Четверо дітей. В принципі, ви дали повну інформацію щодо кількості поранених. І, на жаль, одна людина загинула. Але зараз всі інші люди перебувають в безпечному стані, в критичному стані не перебуває ніхто, ніхто не перебуває в реанімації.
А на якому етапі ліквідація наслідків? Чи може збільшитися кількість жертв поранених?
Ні, ні, ні. Я думаю, що кількість жертв не збільшиться. А зараз ідуть відповідні роботи. Вже два під'їзди підключено до опалення цього будинку. Два під'їзди, які найбільше постраждали, на жаль, знаходяться в тому стані, що їх потрібно буде відновлювати. Вся необхідна допомога людям надається. Вже зранку ми були тут разом з головою обласної державної адміністрації, повністю всі завдання поставлені. Людям роздаються ОСБ, плівка, залучені також волонтери, Червоний Хрест, які допомагають розчищати будинок від руйнувань і так далі. І тому подібне.
А скільки загалом людей довелося відселити і чи є, власне, де їх розмістити?
Так, станом на зараз попросили допомоги 8 осіб, це 3 сім'ї. Вони безкоштовно зараз знаходяться в місцевому готелі.
Надалі є якийсь план по відселенню, чи вони там будуть перебувати, поки не отримають фінансову допомогу? Який план?
Саме так, саме так. Найближчими днями збереться сесія Вишгородської міської ради. Заплановано, що кожна родина отримає компенсацію 20 тисяч гривень, а також всі ті люди, які будуть знаходитися, ну, поза межами своїх квартир, вони щомісячно будуть отримувати 10 тисяч гривень на компенсацію на вартість оренди житла.
Якщо говорити про масштаби руйнувань, то скільки будинків пошкоджено і чи це лише житлові, чи є якісь інші заклади, і наскільки сильні руйнування?
Я хочу сказати так, що за 2 дні, у нас і вчора була проблемна історія, і сьогодні, за 2 дні ворог пошкодив нам порядка 10, 9 багатоповерхових будинків, 10 індивідуальних житлових будинків, одно промислове підприємство і порядка 20 підприємств торгівлі. Загалом, якщо ми кажемо, то це основне руйнування – це вікна, двері. Постраждало, по нашим підрахункам, більш ніж 850 квартир. Отак. Ну, в принципі, то есть, уже ті руйнування, ті пошкодження, які були у нас вчора, вже ліквідовані, ну і продовжуємо ліквідацію наступних пошкоджень.
Чи вже робили висновки, чи є об'єкти, які не можна буде відновити, чи всі підлягають відновленню?
Ну, я хочу сказати, що у нас є постраждалий будинок по вулиці Набережної 2А. Він найбільш постраждав, два під'їзди. Візуально, ну, я вважаю, що він можливо бути придатний до капітального ремонту та відновлення. Але необхідно здійснювати відповідну інструментальну експертизу, і вже потім ми будемо розуміти, наскільки це можливо. Але, на мій погляд, оскільки вже у нас є, на жаль, негативний досвід в таких ситуаціях, то я думаю, що це можливо.
Ви вже зачепили тему відновлення води, тепла. Яка загалом у місті ситуація з електропостачанням наразі і чи, власне, у всіх абонентів вже є вода і тепло?
Все є. Світло по графіку, вода і теплопостачання також в нормальному стані.
Пане Олексію, дуже дякую вам за інформацію і нагадую, що з нами наживо був Олексій Данчин, голова Вишгородської районної адміністрації.
Дякую вам.
19 ударних безпілотників цієї ночі знищили оборонці неба на Дніпропетровщині, але є влучання з пораненими. Більше розповість моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Розкажи про безпекову ситуацію у вашому регіоні.
Привіт, Ліля. Напружено залишається безпекова ситуація в області. За останню добу 4 райони були під ударами армії Російської Федерації. Зокрема, ворог атакував Межівську, Петропавлівську, Маломихайлівську громади, що на Синельниківщині, та тяжко поранено 57-річного чоловіка, пошкоджено багатоквартирний будинок, приватні оселі та навчальний заклад. Ущент зруйновано опорну школу. Через обстріли у Павлоградському районі пошкодження зазнала інфраструктура. Самарівський район теж був під атакою цієї ночі. Безпілотниками окупанти поцілили по Піщанській громаді. Внаслідок атаки постраждала 68-річна жінка. Минулося без тяжких наслідків. Вона лікуватиметься амбулаторно. На місці працюють правоохоронці, слідчі вилучили речові докази та задокументували пошкодження приватного будинку та декількох транспортних засобів. Нікопольщина продовжує потерпати від атак. Більше ніж півсотні повідомлень про ворожі удари надійшло правоохоронцям за останню добу. Вдень окупанти застосовували дрони та артилерію, ввечері були реактивними системами залпового вогню. Внаслідок обстрілу Нікополя понівечено дах багатоквартирного будинку. Минулося без постраждалих. Ось таку маю оперативну інформацію. Лілю, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Про наслідки ворожих ударів на Дніпропетровщині розповіла моя колега Олена Мандалюк. На Харківщині військові РФ атакували цивільну автівку. Поранені двоє чоловіків, їх ушпиталили. Минулої доби через російські обстріли в області постраждали четверо людей. За даними поліції, чоловіка поранено у селі Плоске Куп'янського району. Також руйнувань зазнали приватні домоволодіння. Ще три жінки з гострою стресовою реакцією у селі Башилівка Лозівського району. Безпілотники там влучили і пошкодили приватне подвір'я, дорогу та легковик. Атакували FPV-дроном росіяни також автомобіль пошти поблизу лісництва в селищі Борова. Вилетіло лобове скло машини. Били окупанти і по Ізюмському району. Застосували керовані авіабомби та безпілотники різних типів. У Лимані на Донеччині росіяни вбили двох цивільних, ще п'ятьох поранили. У Костянтинівці поцілили FPV-дроном по автівці. Травмовані троє людей, ще двоє постраждали у Слов'янську та Краматорську. Такі дані оприлюднила обласна поліція. Загалом зафіксовано понад 1500 ударів по лінії фронту та житловому сектору. У Слов'янську після прильоту двох кабів зруйновано 8 приватних будинків, кафе, адмінбудівля, знищені 4 легкові авто. У Краматорську розбитий ринок. Поліція зафіксувала за добу пошкодження 29 цивільних об'єктів, з них 16 житлових будинків.
На Запоріжжі у Верхній Терсі через російські обстріли поранено дитину. Про це повідомили в обласній поліції. Загалом за добу окупанти завдали понад 500 ударів по 20 населених пунктах регіону. Російські війська атакували переважно безпілотниками різних видів. Крім того, били з авіації та РСЗВ. До поліції надійшло 20 повідомлень про пошкодження та руйнування приватних та багатоквартирних будинків, господарських споруд, гаражних приміщень та транспортних засобів. Спільне виробництво дронів запускає Україна і Норвегія. Відповідний документ підписали міністр оборони Денис Шмигаль зі своїм норвезьким колегою Торе Сандвіком. Пілотну лінію планують розгорнути вже наступного року. Шмигаль висловив сподівання, що Україна поділиться з Норвегією своїм досвідом та інноваціями, натомість отримає сильний виробничий майданчик. Фінал всеукраїнських ігор ветеранів 2025 триває у Києві. У ньому змагаються понад 300 учасників, а загалом зголосилися до участі понад 1000 людей. На місці працює моя колега Валерія Глущенко. Вона з нами наживо. Валерія, вітаю, слово тобі.
Лілю, мої вітання. Я зараз перебуваю на фіналі всеукраїнських ігор ветеранів 2025. Хочу зазначити, що це вже третій день змагань, а ось попередньо учасники змагалися з настольного тенісу, а також з адаптованого сидячого волейболу. Сьогодні ж ветерани та ветеранки приймають участь і змагаються з кросфіту. Нам вдалося поговорити з кількома учасниками, тож пропоную послухати їхню думку.
Це дуже важливо, бо я вперше взагалі потрапив на такі змагання рік тому, на першому етапі ігор ветеранів. І, скажімо, на той час я взагалі там, та куди мені спорт, то мене друг покликав, каже, та підеш, спробуєш там. І я пішов, спробував, я зрозумів, що є сили, в принципі, я можу вести більш-менш активний спосіб життя. Так, мабуть, емоційну розрядку і сам, якби, скажімо так, стверджую сам перед собою, що я подолав себе, подолав своє тіло, що тіло вже не може, а заставляєш себе, бо мусиш доробити.
Для мене трохи легше, якби з адаптивним спортом, хоча зараз на протезі. В дитинстві я займався легкою атлетикою, збори, змагання, тобто я десь дотичен до спорту. І після поранення, вже після отримання ампутації, реабілітація перейшла в такий вже більше, знаєте, серйозніше в адаптивний спорт і потім закрутилося.
Ігри ветеранів влаштовують вже другий рік поспіль. Змагання об'єднують сотні ветеранів та ветеранок з різних регіонів України. А також хочу зазначити, що цей рух, який демонструє силу волі, незламність людей, які були на війні, які захищали нашу країну, а зараз, попри що, повертаються до активного життя. І дуже важливо наголосити, що змагання відбуваються за ініціативою Міністерства у справах ветеранів України.
Під час змагань по різних видах спорту, по дисциплінах ми адаптовуємо таким чином змагальну частину, щоб кожен ветеран змагався рівний рівному. Тому в настільному тенісі є свої категорії. В волейболі категорії немає, але там волейбол сидячи. В кросфіті є 12 категорій, де кожен змагається з тією нозологією, яку він має. Це не так про медалі, як про відновлення, про ветеранське ком'юніті.
Ігри ветеранів планують проводити щорічно, а вже після завершення війни хочуть масштабувати та запросити до цих змагань і ветеранів з інших країн, з різних точок світу. Колего, в мене вся інформація, я передаю тобі слово.
Валерія, наша кореспондентка Валерія Глущенко розповіла про фінал Всеукраїнських ігор ветеранів 2025, що в ці хвилини триває у Києві. Жертвами руйнівних повеней та зсувів ґрунту, спричинених потужним циклоном на індонезійському острові Суматра, стали понад 300 людей. Ще приблизно 279 осіб вважають зниклими безвісти. Через негоду з небезпечних районів довелося евакуювати близько 80 тисяч острів'ян, а ще сотні жителів лишаються заблокованими у трьох постраждалих провінціях. Роботу рятувальників ускладнюють завали на дорогах, які утворилися внаслідок зсуву ґрунту. Ситуація надскладна, тому влада залучила до рятувальної операції військових. Аби до заблокованих людей доправляти провізію, використовують гелікоптери.
Я все втратила під час повені. Я навіть не встигла врятувати одяг. Мій будинок зруйновано, його змило. Я нічого не змогла врятувати.
Наступний випуск новин о 17-й, а зараз на вас чекає Олексій Фадєєв.
Дякую, колего. Так, будемо говорити про ситуацію на Харківщині, зокрема, і буде збір, не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.